Вітаю, друзі! З вами Галина Олексіївна. Сьогодні розв'яжемо ще одну цікаву геометричну задачу – знайти кут Б А С у трикутнику А Б С, якщо А Н дорівнює двом метрам, Н С дорівнює одному метру, кут А Н Б дорівнює шістдесяти градусам, а кут Б С Н дорівнює сорока п'яти градусам. Зупиняйте відео і спробуйте цю задачу спочатку розв'язати самостійно. І ще не забудьте поставити вподобайку, підписатися на мій канал та клікайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. І так, маємо трикутник А Б С, в якому відомо два кути: кут А С Б, який дорівнює сорока п'яти градусам, кут А Н Б, який дорівнює шістдесяти градусам, а також відомі два відрізки А Н дорівнює двом метрам і Н С дорівнює одному метру. Треба знайти кут Б А С. Позначимо на відрізку Б Н точку F, так, що Н Ф дорівнює Н С. І ми одержимо трикутник F N C, який буде рівнобедрений. У цьому трикутнику ми можемо обчислити кут F N C, який буде дорівнювати від ста вісімдесяти градусів віднімаємо шістдесят градусів, і це дорівнює ста двадцяти градусам. Ось цей кут в трикутнику буде сто двадцять градусів. Зрозуміло, що ми можемо обчислити два інші кути, тобто кут Н Ф С дорівнює куту Н С Ф дорівнює від ста вісімдесяти градусів ми віднімаємо сто двадцять градусів, ділимо на два і в результаті одержимо тридцять градусів. Отже, ці гострі кути у нашому трикутнику дорівнюють по тридцять градусів. Що ж робимо далі? А далі розглянемо трикутник А Ф Н. І бачимо, що в цьому трикутнику в нас сторона А Н дорівнює двом метрам, а сторона Ф Н, яка дорівнює Н С, дорівнює одному метру, а кут Ф Н С дорівнює шістдесяти градусам. Напевно, ті, хто знають математику, догадалися, що це буде прямокутний трикутник. Але давайте я це покажу. І так, ви бачите на рисунку цей трикутник А Ф Н і всі елементи, які в ньому дано. Ми можемо використати теорему косинусів і за нею обчислити сторону А Ф. І так, квадрат сторони А Ф дорівнює сумі квадратів двох інших сторін, тобто А Н у квадраті плюс Ф Н у квадраті, без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними, тобто косинус кута шістдесят градусів. І я зразу записала обчислення. А Ф у квадраті дорівнює один у квадраті буде один, плюс два до квадрату буде чотири, мінус два, що множиться на один, що множиться на, що множиться на два і на косинус кута шістдесяти градусів. Зрозуміло, що косинус кута шістдесяти градусів це буде одна друга, тому ми одержимо такий результат п'ять мінус два дорівнює трьом. А далі, використовуючи теорему синусів, але спочатку давайте ми позначимо на малюнку, що А Ф дорівнює корінь з трьох, а далі, використовуючи теорему синусів, ми можемо записати такий результат. Корінь з трьох, що ділиться на синус шістдесяти, тобто відношення сторони до синуса протилежного кута, дорівнює одиниця, що ділиться на синус кута А, який нам і треба знайти. І звідси, звичайно, ми можемо обчислити синус кута А. Ну, множимо синус шістдесят на одиницю навхрест і ділимо на корінь з трьох. Далі синус шістдесяти градусів – це корінь з трьох, що ділиться на два, помножити на одиницю, поділити на корінь з трьох, дорівнює після скорочення одній другій. Ну і якщо синус кута дорівнює одній другій, то сам кут А дорівнює тридцяти градусам. І зрозуміло, що ми можемо обчислити кут А Ф Н, він буде дорівнювати дев'яносто, дев'яносто градусам. Ось цей кут у нас буде дев'яносто градусів. Ну і е, позначимо собі на рисунку, що е, ось цей кут буде мати тридцять градусів. А далі ми бачимо, що у трикутнику А Ф С в нас два кути по тридцять градусів, тобто кут Е Ф А Н і кут Ф С Н дорівнюють тридцяти градусам. І зрозуміло, що цей трикутник буде рівнобедрений, і в рівнобедреному трикутнику сторони рівні, тобто А Ф буде дорівнювати Ф С. Тепер ми можемо розглянути трикутник Б Ф С. І в цьому трикутнику кут Ф Б С буде дорівнювати п'ятнадцяти градусам. Ну, давайте я поясню, звідки це в нас вийшло. І так, в нас за умовою кут Н С Б дорівнює сорока п'яти градусам, тому ось цей маленький кут в нас буде п'ятнадцять градусів.
Кут Ен Еф С, який дорівнює тридцяти градусам, є зовнішнім кутом трикутника Еф Бе Це, тому він дорівнює сумі двох внутрішніх несуміжних з ним. А оскільки кут Бе Це Еф п'ятнадцять градусів, то очевидно, що кут Еф Бе Це теж буде п'ятнадцять градусів. Але ми знову одержали рівнобедрений трикутник. І в цього трикутника сторони Еф Бе і Еф С також рівні, що ми і покажемо на малюнку. Таким чином, вже чітко видно, що ми одержали ще один рівнобедрений трикутник, адже Б Ф дорівнює А Ф, і трикутник А Ф Б також рівнобедрений. Крім цього, у цьому трикутнику кут А Ф Б дорівнює дев'яносто градусів, і цей трикутник ще й прямокутний. І, звичайно, що ми можемо тепер в ньому знайти кути Б А Ф, і цей кут дорівнює куту А Б Ф, вони обидва рівні і дорівнюють по сорок п'ять градусів. Отже, ми одержали на кінець сорок п'ять градусів і сорок п'ять градусів. Звичайно, що тепер можна обчислити кут Б А С, який дорівнює до сорока п'яти градусів, додаємо тридцять градусів і одержимо сімдесят п'ять градусів. І так ми задачу розв'язали. Можемо записати відповідь, що кут Б А С дорівнює сімдесяти п'яти градусам. Друзі, якщо вам задача сподобалася, напишіть про це у коментарях. Можливо, ви запропонуєте спі-, свій спосіб розв'язання, також можете про це написати. А я бажаю усім миру та добра. До зустрічі!